Вітаю вас, дорогі глядачі! Скоро буде 2 роки від початку повномасштабної війни і 10 років від початку взагалі війни в принципі. Хоча війну війною ніхто не оголошував. Русські оголосили, що в них СВО, в нас військовий стан. Ну, ніхто війни офіційно досі не оголосив. Я би хотів подивитися лютий 2024 року. Так, що буде відбуватися? Багато хто дуже сильно переживає, що знову буде наступ. Я би хотів розбити на дві частини мій прогноз. Перша частина – це наступ, друга частина – це атаки. Беру циганську колоду карт. Yes. Давайте будемо дивитися. І так, наступ. Чи може бути наступ? Три карти. І три карти стосовно атак. Потім ще я на таро дотягну дещо. Стосовно наступу, карта свадьби падає, карта дома падає, карта лживості, карта брехні. Я би сказав, що більше залякування. Ну, я вже записував, до речі, прогноз про наступ зимою. Зимою мені карти наступа не показали. До речі, дехто говорить, що якраз весною може початись наступ. Трохи пізніше. Ну, типу, що ми зараз налякані, нашугані, а тоді розслабимося і тоді реально буде наступ. Тобто є така думка, що є така тактика. Зараз залякувати, тому що карта лживості випадає. Залякувати, залякувати, залякувати. Зима пройде, наступу не буде, всі видихнуть, а потім може початися. На чеку треба бути завжди. Ну, мені карти на зиму наступа не показують повномасштабного, мається на увазі нового, там на Київську область, там на центральні регіони України. Там дивимося тепер на рахунок терактів. Карта печалі, карта траура падає, карта вірності і карта письмо. Ну, тут карти трошки гірші. Тим паче тут, бачите, де карта вірності, такий от кладбищенський крест. Не дуже хороший символ насправді. Так, давайте я на таро гляну загальну картину цього місяця, лютого. Чи буде лютий лютим? ЛЮТУВАТИ? Я хочу витягнути три карти буквально на таро. Семірка чаш, карта великої брехні, карта великої лживості. Дуже багато брехні буде в лютому. Треба всю інформацію обов'язково перевіряти. Лицар пентаклів, карта сильного чоловіка. Вісьмірка мечів, агресія, удари та атаки. Ударів та атак буде багато. Брехні також буде дуже багато, так що готуймося. Молитися треба, просити захист вищих сил, і я вам від щирого серця бажаю, щоб негативний мій прогноз не збувався. Я взагалі тільки за те, щоб позитивні прогнози збувалися. Миру нам усім, Божої благодаті. Бережіть себе та своїх близьких.